Що тут? Поратись у саду. Окей.
О, дивися, деякі уже можна зібрати.
Може, одразу посадимо нові? У тебе є насіння?
Гарна думка, онуко. Ось, тримай.
О. Насіння гвоздики, насіння троянди, азалія, ірис. А, отак. Гладіолус. Це в нас магнолія, нарцис. Ладно. І.
Гарно.
Що, все? Смісно.
Не забувай зазирати до саду, збирати квіти, які вже виросли, і саджати нові. Нехай їм потрібен час, аби вирости, та купувати уже розквітлі буде відчутно дорожче. А ще вирощувати таку красу власними руками просто приємно.
Звичайно.
Ну, давай усередину.
В смислі всередину, мені ще посадити треба. Так. Ще одну гвоздику посадимо і ще посадимо гладіолус. Хай буде. Ай, блін, тут же є один. А, ні, це нарцис. Та ладно, хай буде. Квіти. Ласощі. Пу-пу. Ну ок. Добре.
Замовимо іще трохи квітів і насіння. І на цьому будемо на сьогодні закінчувати. Уже звечоріло.
Ти щойно повернулася із випускного, а я тебе уже ганяю.
Ну-ну.
Ото дідуган, скажи.
<laughs> Ти ж знаєш, що не скажу, я так не думаю. Мені подобається крамничка, і поки що все дається легко.
Тоді цього разу довірю замовлення тобі. Подивися, яких квітів і насіння у нас немає, і замов трохи. Нехай по 3 штуки.
Окей. Замовити квіти і насіння. Так, окей. Квіти. Ні, насіння давайте, ребята. Астромерія. Амарилс. Анемона. Гвоздика. Троянда. Гіацинт. Бузок. Біла лілія. Азалія. І нарцис. Цього хватить. Еустома. Ірис. Я що знаю, бляха, що мені треба, а що ні. Гладіолус. Флокс і фрезія нема. А, насіння подивимось. Так, у нас всіх по одному. Ірис. Так, тепер азалія.
Так, троянда. І гвоздика. Так. Анемона. 3. Так, окей, це у нас всього 3. Нарцис. Хз, отак. Квіти. Чи є смисл взагалі квіти просто купляти, якщо в нас є ці? Хіба з тих, яких не було насіння, це, напевно, що в нас фрезія, флокс і азалія. Ні, магнолія. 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 Фрезія. Фрезія. І фрезії в нас нема. Клас. Добре. Так, а що? Все. А, у нас баба. Я поняла. Ладно. Я не бачила, що тут бабло написано скільки. Окей. Добре, тоді ще трошечки з цього зменшимо. Ну, все, в мене хватає бла-бла. Бла-бла, <laughs> в мене хватає, що таке? А що? Що це багато?
Ну. Чи це я маю визначити, що мені треба іменно і замовити? Ладно, гвоздики не надо. Добре. Троянду не надо. Азалії мені не надо. І ірис мені не надо. Тоді всіх остальних мені по три. Ну. Я ж вже заказала, що таке? Що не так? Чого не йде? Що таке? Та вже ж досить. Ай. І що? Та що таке? Чого не робить? Я вже ж заказала все, що треба. Ну.
Що я взагалі маю робити? Я мою. Гвоздика мені не надо. Альстромерії. Так. Оцей зробимо. Анемони. Та що таке? Все чи ні? Що таке? Я не можу поняти. Він сказав вже ж по 3 штуки. О! Чого я не можу замовити? Я не можу поняти. Я щас не знаю, що я зроблю. Чого я не можу замовити? Я не можу поняти. 5, 2 дні. Ну? <laughs> Я не розумію. Дата доставки 6 квітня. Квітень 5. Та й що робити? Брати тільки ті, які 2 дня, але 2 дня все одно багато. Так.
Все одно не виходить, що таке? У мене п'яте. Дата доставки шосте. І що? Так, я поняла. Походу, мені треба квіти заказати, а не насіння. 0, 0, 0, 0. А, мені взагалі тільки три штуки треба. Ну ладно. Тоді візьмем з квітів. Флокс. Магнолію. Чи що? Хоча їх 5, в принципі. Пу-пу-пу. Так, гвоздика. Гвоздика. Так. Та я не знаю. У мене нічого з того нема. Ладно, буде один бузок, буде один аструмерій і один еустоми. А тут ми зробимо ще магнолію.
Азалію. І все.
Добре. Доставка зазвичай працює швидко. Якби ми замовили раніше, вони б зараз уже привезли.
Угу.
А так будемо чекати уже завтра зранку. Гаразд, онуко, на сьогодні все. Йди, перепочинь трошки.
Ой, Боже, поки до Петра. <laughs> Він вроді понятно сказав, але непонятно. <laughs>
Добре, дідуся, я так і зроблю.
Я прикалую, що тут ця анімка, я забула, як вона називається, слухайте. Як її... Щоденник дружби, чи як там воно, я забула, чесно.
Щось я втомилася більше, ніж думала. Треба трішки подрімати.
І ще з цього той лев з Ляха. Як же ж він називається? От вилетіло з голови і все тут, скажіть мені. Ладно, потім згадаю, то скажу.
Ну, розкажи, ти ж обіцяв.
Добре. Якщо обіцяв, розкажу. Що?
Розкажи, як загубив мене у супермаркеті.
Ох ти лихо мені з тобою. Стільки було хороших випадків, а ти вибрала той, за який мені досі соромно.
Ох ти лихо!
Та ну, кумедно ж, з ким у світі ще таке ставалось?
Зі всіма, блін, а що ні?
Ну, <clears throat> слухай. Ти тоді зовсім ще лялькою була. Твої батьки вчилися в університеті, а нянчити тебе випало мені. У нашому містечку відкрили перший супермаркет. Великий, світлий, як у великих містах. Тоді сиділи ми з тобою удвох без діла.
Ой.
І тут мені закортіло поглянути на той супермаркет. Що ж у ньому такого супер?
<laughs>
Посадив тебе на плечі та й пішли. Прийшли. А він такий великий, стільки там всякої всячини, що ми там добру годину просто блукали та дивувалися, як печерні люди. Втомився я носити тебе непосиду на спині та й зняв.
А потім я побачила вітрину з іграшками.
Отак.
Ага.
А на ній он того жовтого ведмедя, що у тебе на столі відпочиває.
То не ведмідь.
Дідусю, та це ж лев.
А й справді, я як не подивлюсь, мені все на ведмедя виглядає. Так, де я зупинився?
І пішла маленька Ханако через увесь супермаркет до іграшок.
А, так. Я як озирнувся, а тебе нема. Мати моя рідна, я заледве ще тоді не посивів.
<laughs> А от так тобі, куди дивився, що онуку прогавив?
І справді прогавив. Загубив онуку в супермаркеті, сміх та гріх. А людей море. Усі, як і ми з тобою, прийшли подивитися на супермаркет. Пливу я по тому морі сюди, пливу туди, куди не подивлюсь, нема Ханако. Ну все, не знаю, де тебе шукати. А потім мені в носі зачесало, що я зі всієї сили так чхнув, що на мене аж люди оглядатися почали. І от я протираю очі, дивлюсь, а переді мною Ханако. Стоїть така задоволена, тримає в руках якогось лева і каже до мене: «Холофий». Чи то чхнув я гарно і тобі сподобалось, чи то лев тебе причарував, я так і не зрозумів. Взяв я тебе під пахву, заплатив за іграшку, та й пішли ми назад, додому.
<laughs>
Йойки.
Я тоді теж злякалася. Лев є, а діда нема. Пішла тебе шукати, але всі високі, а я маленька і нічого не бачу. Зате, як почула твій пчих, одразу зрозуміла, що то ти. У нас так більше ніхто не чхає.
Що є, то є. Ось така от була історія.
Так.
Слухай, Ханако, хотів у тебе запитати.
Що?
Ти точно певна, що хочеш займатися крамничкою? Батьки усе готують тобі життя за кордоном, сподіваються, що ти підеш їхніми стопами.
Да, вже пішла. Вже дивіться, провіряйте, вже йду.
А ти тут сидиш із сивим дідом у старій крамниці у маленькому містечку десь на краю світу. Он, дивись, по стелі уже тріщини.
Нормас, тут все нормас.
Поїхала б до батьків, була б серйозною бізнес-леді у чорному костюмі, як твоя мама.
Але бізнес-леді не носять хвостики.
Це правда. Їм можна хіба що один, але все ж.
Дідусю любий, ми ж уже про це говорили. Я усе вирішила, коли була ще геть маленькою, і відтоді жодного разу не хотіла змінити своє рішення. Я вдихатиму життя у кожну тріщинку крамнички Асаока, чого б мені це не вартувало.
Йойки.
Але ж ти й світу не бачила. Хто зна, може, ти б знайшла щось, що більше до душі.
Мій світ тут, дідусю, з тобою, нехай старою, але дуже затишною крамничкою і нашим маленьким містечком.
Ех. Та що тебе переконувати? Я і сам хочу, щоб ти залишилась і займалась квітами. У тебе ж такий талант, ти їх так відчуваєш. Але твої батьки хвилюються за тебе, і я теж. Ми усі хочемо для тебе якнайкращого. Що як тобі не сподобається робота?
А знаєш, дідусю, я би дуже хотіла, щоб батьки повернулися. Вони потрібні нам з тобою тут, а не за морями на чужині.
Ти ж знаєш, вони хороші спеціалісти. У нас вони не можуть розкритися наповну. У них там високі будинки, кольорові вивіски.
Ну.
А у нас чисте і світле зоряне небо.
У них щодня відбувається десятки подій.
Хі.
А у нас тихо і спокійно.
Там, напевно, і пахне інакше.
А у нас пахне домом і квітами. Який запах може бути кращий? Дідусю, я хочу бути тут із тобою. Мені так добре. Навіщо ж ти мене гониш?
На що ти гониш?
Та куди ж я тебе гоню, Ханако? Я просто боюся бути егоїстом.
Окей. Мі.
Добре, піду вже я.
Гаразд.
Я справді щасливий, що ти поруч, любонько. Дякую.
Я завжди буду поруч, дідусю. Лягай спати.
На добраніч.
Гарних тобі снів.
Ти що? У мене Сірі включилася. Чого?
І що це дощ періщить посеред ночі?
<laughs> Що це таке?
Не овці перепригують. Так має бути. <laughs> Так задумано.